Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Давайте подивимось розмову від карт, про що будуть говорити, можливо, що на порозі, що всередині вас, або, можливо, до чого готуватись. Десятка келихів. Хороший провісник сімейного часопровіду, не знаю, можливо, сімейного свята, спілкування, єднання. Ну, тут спілкування, скоріше, родинного, сімейного типу. Можливо, якесь, не знаю, там, примирення, або тут як, що на порозі, це як зустріч подібної вам людини. Ну, якось так, ну, доволі схожою на вас, да? Тоді, я так розумію, що на порозі будемо говорити, да, і тут король келихів, тут як... Тут прям так і хочеться сказати любов-любовна, бачите як? Трійка жезлів, четвірка пентаклів. Тут або те, чого давно не було, да? Або те, що було зруйноване. Ось. Тривалий, можливо, час ви закривались від цього. Ну, я так розумію, що тут, знаєте, тут дійсно і двійка пентаклів, ну, двояко можна сказати. Тут або ви це відкладаєте на майбутнє, да, із-за чогось там пережитого, або страху, да, що це можна пережити. Або, наприклад, ви, ну, як мали плани, будували, да, і щось як от або до цього йде, або це сталося. Ну, тут саме сімейні стосунки, десятка келихів вийшла, але теж не обов'язково, можливо, доволі такі теплі взаємини могли бути, да, між людьми. До речі, ну, все одно десятка келихів, буду ж і знов двійка пентаклів, уявляєте? Ось, тут, та ні, тут, ви знаєте, ви перестали вагатись, ви на фоні цих вагань ви вже почали їх розпізнавати, де у вас страх, а де дійсно перечуття. Да? Все одно король келихів, тут доволі багато келихів. Тут, до речі, знаєте як? Тут може бути, що як, ну да, тут як, можливо, ви посварились, Хтось із кимось, да, і не обов'язково на любовній темі, тут і дружба може бути, як доволі близька людина для вас або до вас, да? Тут як втрата. Ось, і тут, знаєте, можливо, в якійсь мірі навіть порада, що щось треба пережити або переусвідомити наодинці. Або, наприклад, ось оцей біль сердечний навіть залишений кимсь колишнім, да, це треба пережити наодинці, тобто не переміщати, не виміщати на інших людях, не підозрювати, тобто звільнитись, щоб перестати цього боятись. Ви вже так плюс-мінус вмієте і можете розпізнавати, де ви, можливо, перебільшуєте, а де дійсно варто прислухатись. Щось може бути у вас, наприклад, там мало помітно, да, над чимсь треба голову поламати, якісь усвідомлення вам ламають ребра зсередини, да, умовно. Якісь, наприклад, там вас запалюють, надихають. Тобто ви почали відчувати гаму відчуттів, почуттів, емоцій, бачень, якось стало яскравіше. Можливо, якось яскравіше кольори вам почали здаватись, або смаки починаєте відчувати по-іншому. Да? Ось, можливо, в когось це лише на фоні, перепрошую, знову ж таки, король келихів, але не лише на цьому. Можливо, ви помічаєте, скажімо, ну, поки що, да, таку прям відчутну зміну або ваше відношення, або ваші смаки до алкоголю, наприклад. Да? Потім вже там, наприклад, інші можуть там чаї для себе відкрити. Хтось ще що. Ну, от напої, можливо, саме на цьому. Ну, це не те, щоб там початковий рівень, ну, поки що в когось так. Потім буде по-іншому. Вам ось оцей страх, який всередині вас, його треба дійсно, знаєте, як прийняти. Треба зрозуміти, чим він конкретно вам допомагає. Тобто те, що ви можете там сказати нічим, посидіти, подумати і сказати там нічим, ні. Ви повинні зрозуміти, не придумати, а зрозуміти, чим допомагає ваш страх. Ну, в тому або тому питанні. Тут теж, тут як і фінансове, так і питання відносин, також питання, ну, не знаю, там, розвитку, інвестицій, вкладу в себе. І тут все, тут і в інших теж, да? Ось. Якось майбутнє вам невідоме, ви не можете на сьогоднішній день, принаймні, да, ви не можете подивитися чітко в майбутнє і сказати, як буде.
Ось, тут швидко, знаєте, як доволі швидко, хто повинен себе проявити, вони себе проявлять. Для вас це може бути неочікувано або навпаки, да? Людина, ну тут саме як чоловіча сторона, але теж не будемо прив'язуватись. Тут і жриця, звісно, вийшла. Можливо, це стане саме відомим десь в майбутньому, да, чому все так сталося, як було. Вам конкретно, чітко буде зрозуміло, чому так сталося, де недопрацювали ви там, чи хтось інший. Да? Тобто робота над помилками, вона дійсно буде відбуватись. Хтось навпаки, можливо, да, якось намагається, ну, ввести вас в оману або своїм спілкуванням, або, ну, приховуванням щось. Насправді всередині, знову ж там прозвучало, можливо, ви посварились, да? Люди бояться самотності, або ви удвох, ну тут і жриця теж, да, і двійка пентаклів все ж таки. Тут або про вас двох, або там про, не знаю, там групу людей, умовно. Теж у кожного у вас різна ситуація. Це може здаватись і робочих питань теж. Можливо, ви, не знаю, там, ну, в якійсь отакій цікавій ситуації, да, де колектив, наче як от сім'я. І от все сприймається близько до серця, можливо, або дійсно ситуація така доволі важлива. Ось, і саме, звісно, на цьому фоні може у вас там відбуватись те або інше. Ну, тут дали рекомендацію, як краще це або прийняти, або допомогти собі, або звернути на щось увагу. Да? Я так розумію, це розклад, що на порозі, теж з деякими поясненнями для того, аби ви, ну, були обережні, тому що теж будьте готові, що, можливо, люди, з якими ви або, ну, я не знаю, чи ви підбирали під своє майбутнє, чи якось хотіли знайти когось в майбутнє, чи якось були спільні плани, ну, вже з кимось, да, з кимсь в майбутньому. Знову ж таки, це абсолютно різні сфери вашого життя. Ну, навіть, я ж кажу, робочі питання. Ви думали, що от все буде так, а от воно раз і зміниться. Ну, скажімо так, тут вам або показують таку, знаєте, ну, щось, хитрість є якась по відношенню. Тут або хтось приховує щось особисте від вас, да, те, що, ну, якось доволі, доволі особисте. Або, наприклад, я не скажу, що тут якась така там підла брехня, ні, тут скоріше, знаєте, як людина бажає зробити видимість або перед вами, або там перед кимось. Ну, скажу так, ну да, блазень, як зробити вигляд.
Ось так. Можливо, для вас це важливо, можливо, і ні. Знову блазень. Що ти хочеш нам сказати? Лис. Ну, да, от людина, можливо, вам демонструє якусь легкість, паж келихів, таку, знаєте, як, ну, ніби все добре. Ну, людина може сама поки що це відчувати, да, і ну, поки не усвідомлювати насправді, що відбувається, ось так. А тут і Єрофант. Ну да, тут шістка мечів, блазень. Ну, якась поведінка або вам, або якійсь людині, або, в принципі, да, от в вашому житті. Можливо, ви з приводу когось запитуєте. От особиста поведінка якоїсь людини і наслідки її, да, вона усвідомить, обов'язково усвідомить. Я не знаю, там, чи буде змінювати, чи ні, ну, можливо, бо тут колісниця, можливо, ринеться до змін. Ну да, і тут помірність, знову ж таки, до змін або з вами, або самим із собою, самою із собою. Да? Тобто, дивлячись, яку людину це стосується. Людина, в принципі, як вам сказати, тут знову ж таки, або це чоловіків стосується, що ви можете прийняти, да? Ви звикли себе бачити такими добрими, лагідними, ніби такими веселими, активними, душа компанії, ну, король келихів, да? Душа компанії, ви і сімейна, і серйозна людина, і хороший друг, там, і, да? Така благодатна ви людина, чоловік такий, да? І от буде вже якби все одно є щось те, да, що ви намагаєтесь або тримати, або втримати, а сердечко може бути понівечене. І ви постійно як намагаєтесь балансувати між цим всім, або приховати біль в серці, або стараєтесь ні на кого не виміщати, ну от якось так. І ось вибрали для себе, там, наприклад, ось таку тенденцію поведінки. Да? Знову ж таки, четвірка пентаклів – це також і карта жадібності. Тож тут може бути, наприклад, що ви не вкладаєтесь глибоко, Єрофант, ви не заглиблюєтесь ні в людей, ні в питання, ні в їхні трагедії. Можливо, у вас умовно трагедії, да? Ну, там в кожної людини своя ситуація. Ви, можливо, не проникаєтесь людьми, ви розумієте всю ситуацію, але самими людьми ви не проникаєтесь. І ось це буде наступна стадія дослідження себе. Тепер дивіться, у когось можуть бути такі моменти, да, що Це може в когось відбутись на фоні, ну, таких легких, не скажу легковажних, легких відносин. Не знаю, романтичних чи ні, все може бути. Ну, принаймні, тут, наскільки я бачу, все ж таки це могло бути задля емоційності, аби допомогти собі пережити ось оце все, що з вами відбувалося. І в якийсь момент ви побачите наслідки цьому всьому, да, і ви зрозумієте і відповідальність, і мудрість, і науку. Ось, тож, можливо, добровільно і кару приймете або оберете собі ось таке. Це не те, щоб там ви будете покарані чи ще щось. Ні, до вас прийде правильне усвідомлення, що насправді в природньому і порядку, і законоутворенню відбувається насправді. Да? Там ті або інші вчинки, які вони мають розвиток, наслідок і всього-всього. Тобто тут такий момент, коли ви вчитесь брати відповідальність за ось себе, як за людину, ну, з духовної точки зору, яка залишає слід, яка сприяє для настрою, да, або на настрій, яка або погіршує, або покращує, або створює проблеми, або привносить проблеми, або розділяє проблеми. Ну, от взагалі, розумієте? Тобто людина, як вона є, двійка жезлів перегорнула, значить, вам уже, ну, якби обирати постійно <clears throat> свій орієнтир і шлях вам вже трішки набридло. Ви вже втомились обирати. Ви доходите до того моменту, коли вам стане і важко, і більше не захочеться боротись із кимось, да? Постійно шукати той правильний шлях, чи якогось спокою внутрішнього захочеться. От з приходом мудрості, да? Або з моментом пережиття того або іншого, ну, вибачте, виражусь так, наберетесь ніби, знаєте, мудрості і розуму, зробите свої висновки, вибудуєте свою філософію, там, або добавите чогось до своєї філософії. І все, і будете далі собі жити вже згідно тим вам, які ви є. І ви підійдете до того моменту, що вам набридло насправді робити видимість. Робити видимість з друзями, робити видимість себе класної, там, крутої людини, тому що ви в собі відкрили дехто з вас, що ви можете бути як, ну, знаєте, як, ну, я не бачу, щоб тут прямо аж аб'юз, ну, от, така людина, яка от незримо або тихо, мовчки ви, або, наприклад, ну, тут не те, щоб в очі посміхаєтеся за очима, ні, тут не так. Але Тут, знаєте, ну, неочікувано, да, ви можете, скажімо, ну, як взяти плату, чи як щось от можете людині, чи це до вас. Я не можу так, не хочу запевняти на цьому, да? Але ось бачу так. Не сприймайте близько до серця, якщо, наприклад, це стосується не вас, якщо ви не знаєте вас чи не вас, теж не беріть на себе. Якщо ваше, ви з часом зрозумієте. Ось, тому, можливо, дійсно, ви як не помічали того, що якась видимість, да, не давала внутрішньої емоційності, можливо, самотність або вас переслідувала, або людей поруч із вами, або ви, наприклад, поруч з людьми не відчували наповненості, да, або вже давно не відчували відчуття цього, ну, де безпечно. От, ну і хай там як, да, і там нехай світ весь зачекає умовно. Тут або ви тривалий час вкладали це в щось матеріальне якесь розуміння, да? Можливо, ви думали, що це щось те, чого можна досягти, купити, продати, ну, і все тому подібне, да? Побудувати. А це виявляється щось насправді конкретно, ну, саме ваше. Це те, що і близько до вас, і близько і вам. Ну, можливо, це, наприклад, не знаю, там, частина вашої природи, просто вона відображена, там, не знаю, там, в людині, в справі для людей. Ну, тут як без користі, да? Ось про що говориться. Без якоїсь користі, без якоїсь, ну, змінилось, да? Змінилось. І ви вже, ну, і, по-перше, згідно цьому ви вже будете розуміти, як, куди вам далі рухатись, можливо, комусь треба буде чогось там зачекати, перетерпіти, ну, свої моменти, бо, знову ж таки, не відміняємо факту, що є трійка мечів. Це сама по собі карта, вона що в перегорнутому, що в прямому значенні, вона мало несе, скажімо, приємного значення в плані тому, яке ми розуміємо люди, так? Приємний. Ось так. Ну що ж, що в нас на порозі? На порозі якесь єднання внутрішнього, зовнішнього, не знаю, двох людей, когось більше, якісь як примирення думок. Ну тут, я вам ще раз кажу, тут або ми ступаємо на ланцюжок розгортання цих подій, да, на Початок цих подій, які повинні призвести до цього єднання. Або тут дійсно вже на порозі, тут такі, ну, не зовсім останні, у вас завжди будуть усвідомлення. Ну, ось чергові усвідомлення з приводу того, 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 що є у вас в житті. Да? І це вже йде прийняття, і це вже йде як підвищення рівня, тому що тут взяти, наприклад, да, ось тут у нас вийшли такі карти 0 блазень, початковий, можливо, рівень, або ви як нові, як нова копійка, як дитина, тобто ви як, можна сказати, знаєте, як губка все в себе всмоктуєте, все запам'ятовуєте, або вам щось цікаво, ви захоплюєтесь, не суть. Це як розвиток. Тут як нульовий початок, да, і ось тут вже аж Єрофант 5. Ну, хтось із езотериків може говорити, що ви можете зробити квантовий скачок. Тобто це говорить про те, що якимось своїм усвідомленням, тобто вашою сприятливістю до цих усвідомлень, да, вашою чесністю і самими собою і тому, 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 це може, скажімо, відкрити вам одразу нові двері і якісь питання, які, можливо, ви би і розбирались з ними, але вони як відпадуть самі по собі. Тобто ось так, оце ніби як квантовий скачок із оп-оп і там, да, ось так. Здавалось би, сьогодні все так, завтра все по-іншому. Ну, ось так. Або це, наприклад, щось там в внутрішніх питаннях вас, або з людьми. Ну, двійка жезлів, я думаю, не знаю, хорошого це стосується чи поганого, в будь-якому випадку. Перегорнута двійка жезлів, це, знаєте, як відсутність планів. Тут, можливо, будуть, ну, так склалося, що плани необхідно буде переглянути, перебудувати, бо тут вже говорили, що як про майбутнє щось. Ну і карта світу, карта справедливості. В будь-якому випадку сім жезлів. Через щось вам треба пройти для того, аби досягнути чогось, скажімо, більшого, чогось того, що необхідно. Також вам необхідно переступити, вміти переступити і, як вам сказати, пережити, справитись, виховати себе так, аби не сидіти постійно як в розчаруваннях, постійно тримати або мати проблеми, або, наприклад, просто мріяти і не досягати. Ось так. І імператор, да, бути володарем свого життя, бути володарем свого вибору, слова, обіцянці, не знаю, всього, да, всього, чого ви бажаєте, не бажаєте, тобто щось закрити, щось відкрити, щось продовжити і тому подібне. Ну, ось так, любі, така була інформація. Дуже-дуже добре. Теж у когось будуть новини, вони будуть такі Я не знаю, тут ви будете чи зважати, чи вам якісь пропозиції такі будуть надходити, що ви будете думати так, ні, чи це якісь, можливо, власні вагання. Ну, як би там не було, тримайтесь, все тимчасово, звісно, але це не виключає того, що треба вже вкладатись більш серйозніше і мислити більш масштабніше. Карта світу. Як би там не було, все одно все буде добре. Як би погано, можливо, не було, на жаль. Це така, скажімо, такий кругообіг цього життя і існування. Дякую, любі, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Любі, деякий час ранкових традицій не буде. Я теж буду відсутня. Все добре. Сподіваюсь, у вас теж все добре. Тримайтесь. До зустрічі, любі.